На сири, які ем, зріють у погребі, які робляться, наприклад, по вимогах без пастеризації, без термізації, не можна використовувати м, молоко з ферм, де годують силосом.
Силос. Мгм.
От. А для свіжих сирів ми можемо використовувати будь-які технології, там бактофугація, фі- мікрофільтрація, пастеризація, термізація, ультрапастеризація. Ми можемо для своїх сирів це використовувати. Тому молоко з таких ферм, воно трошки дешевше, і- але його, воно підходить і його, в принципі, багато.
Але воно вам підходить. Багато.
Багато.
Мгм.
Так.
Бо шістсот тонн за
За день.
день переробля- переробляєте. Ну, це скільки коров має, да? Цікаво. Зараз порахуємо, скільки це коров має доїтися в день, щоб дати таку кількість молока. Давай на двадцять поділимо. тридцять тисяч корів. Ну, це, це, ну, як для Швейцарії це велика. Це ж це не один постачальник.
Так.
тридцять тисяч корів.